Всім привіт! Отак от попадає сільський люд на землі за погодних умов. Сьогодні у нас вісімнадцяте липня. Дуже великий вітер. Вибачаюсь відразу за звук. А вісімнадцяте липня двадцять четвертого року. Ось такий маємо вид на полі із соєю. Соя Махоні. Супер ультрарання. Да, вона супер ультрарання. Ось як ви бачите, яка вона зараз по вегетації. Вона вже стоїть жовта, і їх буквально тут через е, тиждень молотить. Але чи буде тут щось молотить, це вже питання інше. Тому що соя з весни хорошо, е, хорошо задавалася, хорошо стартанула, нав'язала нормально е, стрючків, але ж наші погодні умови, високосний рік, і сої в нас, принаймні в Махоні, як такої не буде. Це бралось на посів. Ось тут смужка у нас два гектара на пробу. Ну, я вже зарані бачу, що тут діла не буде. Соя спечена, згорена. Можна підбирати безліч слів синонімів, але факт є фактом. Дивимося. Стрючок, стрючок, стрючок. Розриваємо. Розриваємо стрючок, він ще не дійшов. Всередині, що ми маємо? Маємо ось. О. Середня бобина запечена, перша бобина запечена, третя бобина ще якби вегетує, ще зелена, але вона також буде запечена. Що, що ця соя дасть? Навіть важко спрогнозувати. От такий от загальний фон. Тут, мабуть, не то, що е, щось молотить. На посів я побачу, що тут точно нічого не візьмеш. Але, ну, не знаю. Може, кілограмів по п'ятсот дасть вона. Це капець. Чого, звісно, страшного, ми сильні. Ми будемо працювати і надалі. Але факт залишається фактом. Супер ультрарання соя. Я ж такий розумний <laughs> в лапках той рік. Побачивши ціну за місяць до початку збирання сої, там п'ятсот доларів, чотириста шістдесят доларів. Слава Богу, що я небагато її купив. Я ж такий грамотний, купляю сою Махоні, думаю, самий розумний. Раніше всіх посію, раніше всіх зберу і Озолотюся. Чи якось так, я не знаю навіть, як правильно сказати. Зароблю грошей, да? Ну, не так сталося, як гадалося, як кажуть. Соя згоріла, діла з неї не буде. Хоча так ось на вид як глянеш, і стрючки є. Але що ж від тих стрючків? Якщо по стрючках ми висновки не робимо, ми робимо висновку, висновки по бункеру. Соя П С два нуль тридцять п'ять. Наша, наша надія. Соя, яка ще вегетує, в якій є ще маса добротних стрючків, які вони ще й не запечені, навіть по чотири боба повноцінних поки що на сьогоднішній день. І це ця соя, яка може нас спасти. А може і не може. Побачимо, що буде далі. Десь ті там дощі прогнозують, сьогодні буде дощ. Не знаю, ні одної хмаринки по колу просто фізично я не бачу. Оце така різниця по сої для розуміння по вегетації. Да, соя не надурили, супер-ультрарання, але вона запечена. Махоні ж, мабуть, не наш сорт, не знаю, побачимо, що ми там змолотимо, чи буде там що на посівмату ставити. Складний рік для порівняння, але, мабуть, правильніше порівнювати сою по складному році, тому що останні роки, якщо взяти історію, то за останні чотири роки був один суперовий рік, два були сносні і е, два високосні. Ну да, за п'ять років. За п'ять років беремо. Від двадцятого і по двадцять четвертий. Два високосні вилетіли, два більш-менш там сносні, двадцять п'ять вона в нас сипала. І двадцятий рік чотирнадцять центнерів. В цьому році не знаю. П С два нуль тридцять п'ять, ну може на двадцяточку потягне. Знову ж це так, все пальцем в небо. А Махоні я навіть не знаю, що вона й дасть. Так що так от, друзі. Все горить. І ми, можна сказати, горимо, горимо по грошах, горимо від спеки. Ну, маємо, що маємо. Працюємо далі. Далі ще включуся, одну цікавинку покажу. Е, друзі, а це те, що хотів показати, те, що сказав на полі. Ось у нас така кукуруза. Да, це не показник, це кукуруза на городі до берега. Але тим не ман-, не менш, є такі теж, <laughs> можна сказати, одні із позитивних моментів.
Е, кукуруза. Кукуруза сорту. Ні, гібриду якого сорту, що вже мелю. Сонце пече, вже можна і сорти, і гібриди попутати, але тим не менш. Е, по, з гібриду Кереш з угорської селекції двадцять першого року, яка разів два чи три висипалася з банок, те, що остатки були. Тут у нас площа, я не знаю, чи підніму я, чи не підніму, але тим не менш, тут площа невеличка, тут трохи більше, ніж пів города посіяна. І там на іншому городі вона посіяна. І, <laughs> як не дивно, кукуруза посіяна числа, мабуть, другого чи третього квітня. Вчепили ми її до нового трактора. Не знали там, як ви нам ще не розібралися з глибиною там. В общем, сівалка посіяла цю кукурузу сантиметрів на, наверно, на сім чи на вісім. І що ви думаєте? <laughs> Така спека. Відразу вона коли сходила, така якась поганенька була, стояла. Батько каже, я зараз психану, вчеплю культиватор, е, пере цей, перекультивірую її. Але те, що ми зараз бачимо, вона трошки рідкувата посіяна, мабуть, із-за того, що всхожість у неї погана була. Знову ж таки, три роки посівмату і те, що маємо. Але майже на кожній кукурузині два качана. Навіть є по три. І ну, два повноцінних качана. Тобто, які вони наберуться. Кукуруза стоїть чорний колір, темно, темно-зелений такий аж чорний. І, і спека по барабану. Сказати, що ну, є в міжряді трошки бур'янцю, ось оцей, е, як він називається, коврик, там ще якісь он бур'яни є. Але кукуруза стоїть, висота в неї, ну, десь така метра, мабуть, до трьох. Вона, може, два з половиною, ні, ну, десь два, два вісімдесят, так, якщо бути точно. І тим не менш, тим не менш, качани тут є. Так що не все потеряно. <laughs> Будемо компенсовувати збитки, отримані на е, цьому, на сої <laughs> кукурузою з городу з тридцяти соток. Це, звісно, жарти, але тим не менш, навіть в такий високосний год, дурний, жаркий, не знаю, як його ще описати цей рік, але кукурузка якась ще є. Один повноцінний качанчик, інший повноцінний качанчик, один качан, два качана, тут дуже близько одна до одної, тут один качан, один, не знаю, цей набереться чи не набереться, один, один, два, ну прям більш-менш.
Так що такі от справи. Все, друзі, далі, далі знімати будемо. Навірно, вже перші соєві жнива через тиждень. Так що так от. Все, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!